Ну ось і підійшов перший весняний місяць березень. Ранковий морозець починатимуть змінювати вже по-справжньому теплі і весняні дні, і сонце протягом дня починатиме нещадно розправлятися зі снігом і крижаним покривом водойм. Але лід на початку місяця, як і раніше, залишається товстим, здатним витримати рибалку. Але з нашою погодою більшість водойм вже й майже й так не мають криги, тому вже час перейти до нашої любимої риболовлі з берега. Також березень характерний тим, що багато риб, практично всі, починають відходити від зимового зацепеніння, активно переміщаючись по водоймі в пошуках їжі. Тому рибалка в цей період стає особливо цікавою і вражає в деяких випадках. Я гадаю, що вже всі рибалки від досвідчених і до новачків за свій досвід встигли помітити тенденцію, що саме весною можна похизуватись величиною спійманих екземплярів. Покинувши свої зимові укриття, риба спрямовується ближче до берегів струмків і річок, тріщин в льоду. Коротше кажучи, до тих місць, де перші струмочки талої води несуть з собою свіжий кисень. Ще березень виділяється тим, що саме в цьому місяці можна насолоджуватись двома видами рибної ловлі. У першій половині місяця, як і раніше, в ході зимові снасті, а от ближче до кінця березня стає цілком реальна ловля з використанням вже літніх. Але дивлячись на погоду у 2024 році, то можу зробити висновок, що справжні рибалки вже вспіли використати всі можливості перших теплих днів та знайти свій жаданий трофей в цьому році не ловлю з льоду, а саме вже з берегу. Більш досвідчені рибалки при весняному лові окуня намагаються знайти окуневі стежки, по яких ходять чималі зграї смугастого хижака. Знайшовши таке місце, можна забезпечити собі дуже хороший улов. Також березень хороший для любителів ловити жируючу щуку, переднерестовий жор якої особливо наростає до кінця місяця. Щука, однако, добре клює як і на штучні приманки різної конфігурації, так і на звичайного живця. Але нагадаю, наразі з законом України з 15 лютого по 31 березня діє заборона на вилов щуки. Про це можете детально ознайомитись в минулому моєму відео. Збиваючись у великі зграї, починає активне переміщення в річках судак. Ближче до кінця березня така судача активність починає спостерігатись у великих водосховищах та озерах. Непогані результати при ловлі судака в цей період приносить стрімке блешніння. У річках з несильною рівною течією протягом всього місяця з успіхом можна ловити ляща, густерку, підлящика та плотву. Найчастіше ця риба віддає перевагу місцям з глибиною від 4 до 6 метрів. В якості насадки можна використовувати мотиля, насаджуючи його пучком, ну або храбака. Також дрібні блешні в цей період дуже ефективні, якщо на них підсадити додатково хробака, мотиля, окуневе око або дрібного малька. На таке оснащення добре бере головень, щука, великий судак та окунь. Риболовля в березні дуже цікава та азартна. При цьому, будь ласка, постарайтесь не забувати про безпеку, особливо якщо ловите з льоду. А також попрошу вас не бути байдужими та задонатити на FPV-дрони на банку в описі або за QR-кодом в відео. Ваші 10 гривень роблять нашу перемогу набагато ближчою.